Втомився відкладати цю думку, яка свербить мені мозок. Друзі, чому в Pets Friendly постійно собакам дають стільки прав, що собаки на голові, що собаки гавкають, б'ються, між собою граються, е, дітей збивають, е, людей збивають, е, на столі їдять їжу людську. Це ж просто жах. Pets Friendly – це не про те, щоб собака була на голові на столі. Pets Friendly – це просто ми дозволяємо собаці заходити в ресторан, в кафе і бути з нами. Да? Але, друзі, ну дозволяти собаці бігати з іншою собакою, у всіх бути на голові, лякати дітей, людей і збивати з ніг, ну це ж нікуди не годиться. Собака, яка ходить чужа по е, кафе і лізе до мене, до моєї дитини, до моєї собаки, коли я просто приїхав поїсти, це ж ненормально. Моя собака починає тривожитись, якщо, не дай Бог, якась бійка, гавкіт, агресія. Навіщо мені ці проблеми, коли у мене залякана психологічно дитина, я заляканий і куча-куча проблем? Навіщо це? Друзі, якщо ви заходите в Pets Friendly, тримайте своїх собак при собі. Можете трошки на повідочку походити, щоб вона понюхала, да, розслабилась, а потім тримайте собаку при собі. Не треба давати їй стільки можливостей, де вона буде заважати людям, порушуючи їх кордони, порушуючи кордони собаки, моїй дитини, дружини і так далі. Все, друзі, це ж логічно, зрозуміло, і чому до сих пір люди це роблять? Чому люди так відносяться до собак, наче це люди? Це неправильно в корні. Задумайтесь про це.